У Лозівській територіальній громаді міський голова разом з заступниками, фахівцями з різних управлінь та відділів міської ради та керівництвом району провели декілька зустрічей із родинами загиблих захисників. Упродовж трьох днів поспілкувалися з родинами усіх старостинських округів громади та Лозової. На зустрічах фахівці інформували рідних по декільком напрямкам. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало поінформувала учасників зустрічей про соціальну підтримку родин загиблих захисників, про фінансову допомогу тим, хто наразі боронить державу та мобілізованим у рамках міської та обласної програм. Поінформувала про пільговий проїзд у міському та приміському громадському транспорті, про право членів родин загиблих на відпочинок в санаторно-курортних закладах Харківської області.
В нашій громаді є пільгові перевезення. Ті перевізники, які пройшли конкурсний відбір, уклали договори з міською радою і вони мають компенсацію за рахунок програми соціального захисту населення Лозівської міської територіальної громади. Ця сума в цьому році становить п'ять мільйонів. Саме категорія члени родин загиблих не мають обмежень, тобто не тільки в пільгових маршрутках, а і всіх інших ви маєте право до безплатного проїзду. На жаль, державним бюджетом України на двадцять четвертий рік е, призупинена пільга санаторно-курортне лікування, але ж е, за рахунок субвенцій з обласного бюджету е, нам надані кошти нашій громаді для того, щоб ви мали можливість з'їздити на відпочинок в санаторно-курортні заклади Харківської області. В серпні дві тисячі двадцять третього року була прийнята програма на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, програма підтримки захисників та захисниць України, членів їх родин та членів сімей загиблих. Кошторис цієї програми становить сім з половиною мільйонів. І зараз я зупинюся на тих матеріальних допомогах, які передбачені заходами цієї програми. Є матеріальна допомога за зверненнями на лікування. Ця матеріальна допомога становить до п'яти тисяч гривень. Матеріальна допомога на проведення поховання захисників та захисниць України п'ятнадцять тисяч гривень. Матеріальна допомога на встановлення надгробків, які були встановлені за власні кошти. Компенсація становить на сьогодні п'ятнадцять тисяч гривень. А також матеріальна допомога на проведення поточного ремонту житла у разі, якщо заявник з числа осіб внаслідок війни або ж це члени сімей загиблих. Якщо ви є власником або співвласником того житла, де необхідно провести поточний ремонт, ви можете звертатися і отримати матеріальну допомогу сімнадцять тисяч гривень.
Начальниця управління також розповіла і про роботу помічників ветерана, яка розпочнеться у Лозівській громаді у березні цього року.
В минулому році Харківська область взяла участь в експериментальному проєкті щодо створення запровадження Інституту помічників ветеранів.
Що це таке? Значить, люди, які побажали взяти участь, які змогли пройти відбір через Міністерство соціальної політики, однією з умов було вища освіта, і це особи, які або ж мають статус, вони самі безпосередньо учасника бойових дій, або ж є дружинами, чоловіками учасників бойових дій, або члени сімей загиблих. І в нашій громаді дві дівчини, одна брала, служила в З С У, зараз вже звільнена, і у неї чоловік має статус учасника бойових дій, зараз він боронить нашу державу. І друга дівчина, яка є дружиною учасника бойових дій. В структурі управління помічники ветерана вже запрацюють з п'ятнадцятого вересня. Всі питання, які у вас виникають, ви можете ставити не тільки працівникам управління, але й помічникам ветеранів. Можливо, вам буде, ну, зручніше, комфортніше з ними спілкуватися. Якщо вони не зможуть надати фахову консультацію, будемо долучати інших фахівців і не тільки по питанням соціального захисту, а і по всім іншим. Будемо зв'язуватися з іншими структурними підрозділами міської ради, намагатися вирішити всі питання.
Про те, як в громаді вшановують пам'ять полеглих захисників, розповідали секретар міськради Юрій Кушнір та заступник міського голови Ашот Киропов. Поінформували рідних загиблих захисників про те, що наразі на завершальному етапі виконання проєктних робіт з улаштування сектору військових поховань «Поле слави» на центральному кладовищі. Завдяки ініціативі рідних загиблих у парку «Перемога» облаштують алею слави, на якій будуть розміщуватися банери зі світлинами полеглих героїв. Та вже виготовили перші три екземпляри книги пам'яті з фотографіями та короткою інформацією про загиблих земляків. Одним із заходів є облаштування інфокіоску та екрану у фоє виконкому Лозівської міської ради, де відображаються історії полеглих захисників, а в закладах освіти та культури розміщуються куточки пам'яті. Після виступів були запитання від рідних полеглих захисників Лозівщини. Цікавилися організацією відпочинку дітей, батьки яких загинули на війні. Запитували про рух громадського транспорту на центральне кладовище, де поховані захисники, та про облаштування алеї пам'яті. Лозівський міський голова подякував рідним загиблих за зустріч, наголосив на тому, що вони завжди можуть звертатися по допомогу з будь-яких питань до керівництва громади та до фахівців різних управлінь та відділів Лозівської міської ради.